Ганс Крістіан Андерсен, Оле-ЛУкоє. Ніхто не знає стільки історій, як Оле-ЛУкоє. Увечері Оле-ЛУкоє в самих панчохах піднімається сходами, потім нечутно заходить до кімнати і злегка бризкає дітям у вічі солодким молоком. Повіки в дітей починають злипатися, а він підкрадається ззаду і легенько дмухає їм у потилицю. Це зовсім не боляче. Оле-ЛУкоє хоче тільки вкласти дітей у ліжко, а потім він починає розповідати історію. На Оле-ЛУкоє шовковий жупан, що вилискує то блакитним, то зеленим, то червоним. Під пахвами в нього парасольки. Одна з малюнками, її він розкриває над добрими дітьми, і тоді їм сняться чарівні казки. Друга зовсім проста. Він розкриває над недобрими, і вони нічого не бачать уві сні. Понеділок. Прикрасимо кімнату, сказав Оле-ЛУкоє, вклавши Яльмара в ліжко. Усі кімнатні квіти перетворилися на великі дерева, а кімната на альтанку. Гілля дерев було всіяне квітами, а плоди блищали, мов золоті. Раптом у шухляді столу почувся жахливий стогін. Що таке? Сказав Оле-ЛУкоє і висунув шухляду. Виявляється, сердилася грифельна дошка. У розв'язанні написаної на ній задачі вкралася помилка, і всі розрахунки ладні були розсипатися. Грифель дуже хотів допомогти, та не міг. Стогнав і Яльмарів зошит. На кожній сторінці стояли великі літери, а поряд із ними маленькі, це був зразок. А збоку були інші літери, котрі гадали, що тримаються так само твердо. Їх писав Яльмар, і вони, здавалося, спотикалися об лінійки, на яких мали стояти. От як треба триматися, казав зразок. Ось так, злегка нахиляючись праворуч. Ох, ми не можемо, відповідали Яльмарові літери. То вас треба трохи підтягти, сказав Оле-ЛУкоє. Ой, ні, закричали літери і випросталися так, що приємно було глянути. Тепер нам не до історії, сказав Оле-ЛУкоє. Вчитимемося писати. І він дописав усі Яльмарові літери так, що вони стояли вже рівно і бадьоро, як і зразок. Але вранці, коли Яльмар прокинувся, вони мали такий самий жалюгідний вигляд, як і раніше. Вівторок. Оле-ЛУкоє торкнувся своєю чарівною бризкалкою меблів, і всі речі відразу ж почали теревенити. Оле-ЛУкоє торкнувся картини, і намальовані на ній птахи заспівали, гілки дерев заворушилися, а хмари помчали по небу.
Оле підняв Яльмара до рами, і хлопчик ступив просто у високу траву на картині. Він побіг до води й усівся в човен. Човен був пофарбований у червоне з білим, вітрила блищали, і лебеді з золотими коронами потягли його вздовж зелених лісів. Риба зі срібною і золотою лускою пливла за човном, птахи летіли за Яльмаром, комарі танцювали, хрущі гули. Уздовж берегів річки вишикувалися кришталеві й мармурові палаци. На балконах їх стояли принцеси, знайомі Яльмарові дівчатка, з якими він часто грався. Кожна тримала в правій руці зацукроване пряникове порося. Яльмар, пропливаючи повз них, хапався за один кінець пряника, принцеса міцно трималася за другий, і пряник розламувався навпіл. Кожен отримував свою частку. На варті стояли маленькі принци. Вони вітали Яльмара під козирок золотими шаблями та обсипали його олов'яними солдатиками. Проплив він і через місто, де жила його стара няня. Вона вклонялась і посилала йому рукою поцілунки. Квіти танцювали, а верби кивали. Середа. Ох, і лив дощ! Коли Оле-Лукойє відчинив вікно, виявилося, що вода стоїть у рівні з підвіконням, а до самого дому пристав корабель. «Хочеш прогулятися, Яльмаре?» – спитав Оле. «Побуваєш уночі в чужих землях, а на ранок знову вдома». І от Яльмар опинився на кораблі. Одразу ж розпогодилося. Вони попливли так далеко, що земля зовсім зникла з очей. Лелеки летіли в чужі теплі краї довгою вервечкою, один за одним. Вони були в дорозі вже багато-багато днів, і один із них так утомився, що крила відмовлялися йому служити. Він летів позаду всіх, потім відстав і почав опускатися дедалі нижче. Невдовзі він зачепив щоглу корабля, ковзнув вздовж снастей і впав просто на палубу. Юнга посадовив його у пташник до курей, качок та індичок. Бідолашний лелека сумно роззирався довкола. Індик набундючився, качки відступали. Лелека розповів їм про спекотну Африку, про піраміди і страусів, що галопують пустелею, але качки нічого не розуміли. <laughs> «Ну, чи не дурень?» Лелека замовк і став думати про Африку. «Могли б і ви посміятися з ними», – сказав йому індик. «Що ж, розважатимемо себе самі». Кури куткудакали, качки крякали, і це їх страшенно тішило.
Але Яльмар відчинив дверцята, поманив лелеку, і той вистрибнув до нього на палубу. Він уже встиг відпочити. Лелека ніби вклонився Яльмарові на знак подяки, змахнув широкими крилами й полетів у теплі краї. Кури закуткудакали, качки закрякали, а індик так надувся, що гребінець у нього весь налився кров'ю. «Завтра з вас зварять суп», – сказав Яльмар і прокинувся. Четвер. «Тільки не лякайся», – сказав ОлеЛукойє. «Я зараз покажу тобі мишку». І справді, у нього в руці була гарненька мишка. Вона прийшла запросити тебе на весілля. Дві мишки хочуть сьогодні вночі побратися. Живуть вони під підлогою в коморі твоєї матері. А як же я пролізу крізь маленьку дірочку в підлозі? Спитав Яльмар. ОлеЛукойє торкнувся хлопчика своєю чарівною бризкалкою, і Яльмар раптом зробився завбільшки, як палець. Тепер можна позичити мундир в олов'яного солдатика. Адже мундир так прикрашає, а ти йдеш у гості. Яльмар перевдягнувся і зробився схожим на олов'яного солдатика. «Прошу, сідайте в наперсток вашої матінки», – сказала Яльмарові мишка. «Я маю честь відвести вас». І вони поїхали на мишаче весілля. Прослизнувшись крізь дірку, яку миші прогризли в підлозі, вони потрапили в довгий вузький коридор, де тільки й можна було проїхати в наперстку. Коридор був яскраво освітлений гниличками. «Чудовий запах, чи не так?» – спитала мишка. «Увесь коридор змащено салом». Нарешті вони дісталися зали, де святкували весілля. Праворуч стояли мишки-дами, ліворуч мишки-кавалери, а посередині на виїденій скоринці сиру наречений із нареченою. Гості все прибували. Миші ледь не чавили одне одного і щасливу парочку відтіснили аж до дверей, так що ніхто більше не міг ні зайти, ні вийти. Зала теж була змащена салом, іншого частунку не було. На десерт гостей обносили горошиною, на якій одна родичка молодят вигризла їхні імена, тобто, звичайно, лише перші літери. Усі миші сказали, що весілля було чудовим. Яльмар поїхав додому. Він побував у вельможному товаристві, хоч і довелося зменшитися й одягти мундир олов'яного солдатика. П'ятниця.
Не віриться, скільки літніх людей хочуть залучити мене до себе, сказав ОлеЛукойє. Особливо ті, хто зробив щось погане. Любесенький Оле, кажуть вони мені, ми не можемо склепити повіки, лежимо без сну цілісіньку ніч і бачимо навколо себе всі свої недобрі справи. Вони, ніби бридкі маленькі тролі, сидять по краях постелі та бризкають на нас окропом. Хоч би ти прийшов і прогнав їх. Ми б залюбки заплатили тобі, Оле, на добраніч, гроші на вікні. Я ні до кого не приходжу за гроші. А що ми робитимемо сьогодні вночі? Спитав Яльмар. Чи не хочеш ти знову побувати на весіллі? Велика лялька твоєї сестри, та що зветься Германом, хоче обвінчатися з лялькою Бертою. А ще сьогодні день народження ляльки, і тому готується багато подарунків. Знаю, знаю, сказав Яльмар. Тільки но лялькам потрібне нове вбрання. Сестра святкує їхній день народження або весілля. А сьогодні вночі буде 101-й і отже останній. Через те й готується щось надзвичайне. На столі стояв будиночок із картону. Вікна були його освітлені, і усі олов'яні солдатики тримали рушниці на караул. Наречені замислено сиділи на підлозі, прихилившись до ніжки столу. ОлеЛукойє, вбравшись у бабусину чорну спідницю, обвінчав їх. Потім молодята отримали подарунки. Поїдемо тепер на дачу чи вирушимо за кордон? Спитав молодий. Для поради запросили ластівку та стару курку. Ластівка розповіла про теплі краї, де стигнуть соковиті, важкі грона винограду, де повітря м'яке, гори заквітчені такими барвами, яких тут навіть не уявляють. Зате там нема капусти, сказала курка. О, яка вона зелена, що може бути краще? Але ж качани схожі один на один, як дві краплі води, сказала ластівка. До того ж тут часто буває негода. Ну, до цього можна звикнути, сказала курка. А який тут холод, так і гляди, змерзнеш. І добре для капусти, сказала курка. До того ж і в нас буває тепло. От 4 роки тому літо стояло аж 5 тижнів. Та яка спекота була, усі задихалися. І в нас немає отруйних тварюк, як там, і розбійників. Курка заплакала. Я ж теж мандрувала, аж 12 миль проїхала в діжці, і жодного задоволення немає в мандрівці. Так, курка особа цілком гідна, сказала молода. Мені теж не подобається їздити по горах. То вгору, то вниз. Краще ми поїдемо в село і гулятимемо на городі з капустою. Так і вирішили.
Субота. Дивись, які китайці, сказав Оле, розкриваючи над Яльмаром свою гарну парасольку. Парасолька була схожа на велику китайську чашу, розмальовану блакитними деревами та вузенькими містками, на яких стояли маленькі китайці і хитали головами. Сьогодні треба буде прикрасити весь світ, вів далі Оле, адже завтра свято, неділя. Мені треба піти на дзвіницю, подивитися, чи вичистили церковні карлики всі дзвони, інакше вони погано дзвонитимуть завтра. Потім у поле, глянути, чи струсив вітер пили з трави та листя. А найскладніше – зняти з неба і почистити всі зірки. Доводиться нумерувати кожну зірку і кожну дірочку, де вона сиділа, щоб потім кожну поставити на своє місце, інакше вони не триматимуться і посиплються з неба одна за одною. Послухайте, сказав раптом старий портрет, який висів на стіні. Я прадідусь Яльмар і дуже вдячний вам за те, що ви розповідаєте хлопчикові казки, але зірки не можна знімати з неба і чистити. Зірки такі самі небесні тіла, як наша земля. Дякую тобі, прадідусю, відповів Оле-Лукойє. Ти голова сім'ї, але я все-таки старший за тебе. Римляни та греки звали мене богом сновидінь. Я завжди входив до найвельможніших домівок і знаю, як поводитись із дорослими і з малими. Можеш тепер розповідати сам. І Оле-Лукойє пішов геть, узявши під пахву свою парасольку. Ну, вже не можна і висловити свої думки, сказав старий портрет. Тут Яльмар прокинувся. Неділя. Доброго вечора, привітався Оле-Лукойє. Яльмар кивнув йому, підхопився і повернув прадідусів портрет обличчям до стіни, аби він знову не втрутився в розмову. Я покажу тобі свого брата, його також звуть Оле-Лукойє, сказав Оле-Лукойє. Але він знає лише дві казки. Одна незрівнянно гарна, а друга така жахлива, що... Та ні, неможливо навіть і сказати, яка. Оле-Лукойє підняв Яльмара, підніс його до вікна і оголосив. Зараз ти побачиш мого брата, іншого Оле-Лукойє. Жупан на ньому розшитий сріблом, за плечима чорний оксамитовий плащ. Дивись. І Яльмар побачив, як щодуху мчить інший Оле-Лукойє і садовить до себе на коня і старих, і малих. Тих, хто мав відмінні чи добрі оцінки, він садовив попереду себе і розповідав їм чудову казку, а тих, хто мав погані, позаду себе, і вони мусили слухати страшну казку. Вони тремтіли від страху, плакали і хотіли зіскочити з коня, та не могли, бо відразу міцно приростають до сідла.
А я не боюсь його, сказав Яльмар. І нема чого боятися, відповів Оле. Гляди тільки, щоб у тебе завжди були гарні оцінки.
Оце повчально, пробурмотів прадідусів портрет. Усе таки не завадить іноді висловити свою думку.
Він був дуже задоволений. Кінець.